Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент Зеленський сказав, що треба багато дронів, а міністр реінтеграції ВЕРЕЩУК сказала, що війна буде йти довго. Це давно очевидні речі для усіх, хто близький до війни, але керівники це тільки почали усвідомлювати, хоча на телемарафоні казали тривалий час інше. Пише на своїй сторінці у Фейсбук журналіст Юрій Бутусов. Скоро прийде час, і влада буде змушена визнати також інші очевидні речі, які вона досі не здатна зрозуміти, але без яких неможливо виграти війну. Перевага у протистоянні держав створюється передусім у стратегії та управлінні. Відповідальність потрібна за планування та реалізацію, тобто за цикл Бойда, про який я не раз писав. Так, це складніше, ніж зачитувати перед камерою написаний кимось текст суфлера, але якщо президент Зеленський думає про перемогу, а не про сепаратні перемовини, йому треба зайнятися створенням та реалізацією стратегії перемоги, бо армія та держава чекають від Зеленського стратегічні рішення, які дозволять випереджати ворога у війні, а не чергові фотосесії. Наприклад, коли верховний головнокомандувач говорить про дрони, він повинен відповідати і про виробництво, і про організацію, і про тактику, і про підготовку, і про комплектування, і про визначення лідерів, здатних керувати такими складними процесами. Потрібні рішення, які працюють, а не набір слів. Потрібні працюючі комплексні рішення, і крім влади ніхто їх не зробить. І, звичайно, в першу чергу Зеленський має призначити адекватного міністра оборони, який розуміє, що таке стратегія. Міністр Резніков вже давно розгубився та не впливає на обстановку, навіть перестав коментувати чергові крадіжки, які виявляються в його міністерстві. Потрібен керівник для Міноборони, який не ховається та хоча б розуміє, про що він говорить на війні. До речі, сподіваюся, що ніяких людей Єрмака, які причетні до розмінування Чонгару та сепаратних домовленостей з Р Ф, прямої зради країни на чолі Міноборони не з'явиться. Призначення чергової бездумної маріонетки на Міноборони буде означати продовження корупційних скандалів, а ціна безладу – десятки тисяч життів, резюмує Бутусов. Нагадаємо, що інсайд щодо Яроша справдиться і він дійсно займе пост міністра оборони України, як цього хоче Залужний, і першим його указом буде покарати всіх винних у розкраданні. Терпець людей уривається, адже, як зазначав Юрій Бутусов, якщо на посаду міністра оборони знову призначать людину Єрмака, значить, президент не збирається нічого робити, щоб зменшити втрати, навести порядок та військову юстицію, організувати виробництво, будувати справжні оборонні споруди, застосовувати сучасні військові технології. Єрмак нічого, крім піару, оманських перемовин, всеосяжного перемир'я та яєць по сімнадцять гривень в сфері оборони України створити не здатен. А знов міністр від Єрмака – це була б просто неповага до народу та армії, які ведуть героїчну боротьбу як озброєний майдан в умовах фактичної відсутності Стратегічних змін, хаотичного оборонного планування та неадекватного військово-політичного управління. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.